Ну нічого, на, в хаті знайдеться робота, як то кажуть, хорошій хазяйки завжди робота є, їй завжди все нужно. Юра із ЮАР, бабуля, тут не собес. То чого ж ти сюди прийшов, Юра? Тобі сильно треба в собес? Люда Присяжнюк, ви так і ж ходите допомагати бабусі. Да, Юлічка, ходю, ходю. Ой, Юлічка, Людочка Присяжнюк. Прочитала Люда, сказала Юля. Людочка, вибачай. Лідочка Берлін, Юля, Іванка, привітик. Світланка Ксіомі, доброго дня. Лайк всім, привіт, хто в чаті. Доброго дня, Світланко, дякую. Таня Вкусняшки, доброго дня, Лідочка Берлін. Галинка, що, а чого собі відмовляти в тому, чого хочеться? І я ж так думаю, що я маю собі чекати до Пасхи, як я зараз хочу. Сігма, привіт, привітики. Юлія Коріцина, Таню, сливки, масло по якій ціні? Може, чули? сто двадцять гривень півлітрова баночка. Масло не питала. Танюша Редмі, а вітер аж свистить у витяжну трубу. Але, Юлічка, в цієї жінки вона ж мені продає дешевше, бо я ж покупець у неї вже багато років. А так то по ринку сто шістдесят сто п'ятдесят півлітрова баночка, і навіть відвертаються, скидки не роблять, і ще й кричать, на Пасху буде дорожче. <laughs> Танюша Редмя, вітер аж свистить витяжну трубу. Так. Іванка Капечук, Берлін, Лідочка, привітики вам, фрукти. Лідочка, у нас теж вітер, ночі мінус один. Надюша Малик, привітики, Надюшечко, привітики. Юля Коріцина, дай Боже, щоб руки здіймалися. Лідочка Берлін, Редмі, привіт. Альонка, привіт. Іванка і Юля, гарного вам дня. Не забуваємо за лайки. Таня Вкусняшки, Таня, ти вже зранку напилася чаю і заплітається язик. Да? Не, це корій, Таня, це корій. Заплітається, читаю правильно, а відповідаю друге ім'я. Людочка Присяжнюк, Танечка, а з півники чотири кілограми, три півники чотири кілограми чи одна штука? Ні, один півник чотири кілограми, шістсот гривень. Другий сто шістдесят, третій сто вісімдесят. Це е, молоді, ну такі вони ще невеличкі. Не, не, не чотири кілограми їх, а такі, не знаю, їх не важила, але сто шістдесят один на один, сто вісімдесят.
Так, Анна Вовк, привітики вам, Анічка написала і прибрала, пишіть знову. Танюша Редмі, Лідочка Берлін, привіт, гарного настрою. Таня Вкусняшки, привіт, вітається Ліда Берлін. Вода позамерзала, скільки градусів не дивилася зранку, Юля Куріцина пише. Лідочка Берлін, Юля, привітики. Галинка, ну що там з відгадкою, праска чи утюг? Да, Галиночко, одне й те саме. Ілюша, привіт, Іванка. Оленка Літовська, доброго дня, приємного спілкування, миру, добра і злагоди. Так, ну що, дівчатка, загадую загадочку наступну. В цьому маленькому предметі поселився теплий вітер. В цьому маленькому предметі поселився теплий вітер. Така загадочка. Лідочка Берлін, Ілля, привітики. Альона, Ілля Горбачов, привіт, гарного дня. Таня Чепурних, доброго дня, приємного спілкування, Танюшо. І всім чатівцям щире вітання, здоров'я, миру, злагоди. Танюшо, привітики, дякую навзаєм. Анна Вовк, доброго дня, Таня, вітання всім чатівцям, мирного, гарного дня, лайк є. Дякую, Анічка, навзаєм. Танюша Редмі, Юля Куріцина, привіт, нас теж лід на воді.